Після того, як минулої суботи по території Шосткинської громади ворог поцілив з ер ес зе ве, мер міста Микола Нога під час понеділкової апаратної наради більш детально прояснив ситуацію, що склалася двадцятого квітня.
Ви знаєте, що на вихідних місто підверглось обстрілу ракетних систем залпового вогню. Було чотири прильоти, три з їх касетні боєприпаси. Нанесена серйозний, серйозна шкода громаді. Одного гражданського хлопця поранило, який знаходиться в ліко-, в лікарні середньої ступені тяжкості. Ворог звіріє зовсім поруч. Я закликаю всіх, щоб ми розуміли, що ми не можемо відвідувати парки, сквери, лісополоси, які недалеко від міста, тому що касетні боєприпаси – це ну, надзвичайно вразлива штука. І ми повинні берегти своє життя. Нашим хлопцям на фронті надзвичайно важко, а ми тут у місті трошки розслабляємося. Через три-чотири години після ракетного обстрілу в центрі міста. Той ходить, той гуляє, той на лавочці сидить і таке інше. Ми забули, що треба ховатись в укриття, що треба ховатись між двома стінами, що треба ховатись в льоху, в погребі в себе. Ми думаємо, що це десь, а воно ось тут, поруч.
До слова, Микола Нога звернувся до своїх підлеглих з цікавим наративом.
Більшість із тих, хто присутствує на апаратній нараді, практично призовного віку. І я попереджаю всіх, тому що виникає таке, чого це вихідний день, когось хтось підіймає, да важко, да. Шановні, на фронті ні одної минути легкої нема. А ми думаємо, що все життя будемо нормально жити. Я попереджаю, що вихідний день вихідний для простих робітників, для керівників в час війни вихідного дня нема, просто його нема.
Знову цього понеділка обговорювали і тему навчання у закладах освіти дітей Шосткинської громади, яка дуже тісно переплітається з безпековою ситуацією, що наразі склалася в нашій області і на Шосткинщині зокрема.
Погіршилась ситуація, обстріли високошвидкісними ракетами. І в цю, в останній випадок, оцей, який був у нас, спочатку прозвучали вибухи, а потім була тільки оголошена тривога. Тому з метою забезпечення Безпекової ситуації ми організовуємо навчання в укриттях, і на сьогодні вісімнадцять закладів освіти в змішаному форматі в укриттях працюють, а шість, е, працюють дистанційно, ну, із-за умов того, що вологість підвищена і в укриттях дуже сиро, тому вони перейшли на дистанційний, м, дистанційну форму навчання.
Ми собі могли дозволяти навчатися в змішаному режимі, тому що ворог ракети випускав десь із середи, із Азовського моря, там, Саратовської області. Ракети поки розпочинали рух, потім двадцять-тридцять минут оголошували повітряну тривогу, діти ховались в укриття. Зараз на кордоні ворог поставив ракетну систему залпового вогню. Щоб ми це розуміли, є град, є ураган, а це торнадо іще більше, яка летить до, до ста кілометрів. І вона летить декілька хвилин. І ніякої повітряної тривоги ніхто не вспіє оголосити. Але разом з тим, Любов Олексіївна, тисячу раз повторяю ще раз, дітей укриття, в якому не забезпечені нормальні кліматичні умови, не переводити. Щоб не сиділи діти, діти в сирих приміщеннях, холодних і таке інше. Зробили нормальні умови, навчаєтесь, ні, на дистанції. І перевіряйте особисто, щоб я не нервував з цього питання.
До речі, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив, що двадцятидев'ятирічний чоловік, якого було поранено під час атаки на наше місто минулої суботи, почуває себе вже краще і після наданої йому місцевими лікарями медичної допомоги перебуває в задовільному стані.